Так, дивіться, ноль в мене йде на автомати. Автомати старі, внизу стоїть перемичка. Перемичка стоїть, автомати стоять для того, щоб легше було запускати мотоблока. Бо на тепло він заводиться хорошо, а на холодну треба покрутити корбою. Через то в мене стоять автомати. Я розриваю коло і набагато легше запускається. Немає нагрузки такої. А конденсатори підключені в мене, виходить, трикутником. Схеми, схем в інтернеті дуже багато. Хто має бажання таке зробити. Дуже багато варіантів. Так що дивіться. А тут знизу плюс, плюсові автомати. Йдуть зразу на переноску.